В мене 8 кущиків маточної полуниці, якої б я хотіла розмножити. Коли така невеличка ділянка, я нічого не викопую, ніякі лунки, ніяку розсаду не роблю. Я просто природнім шляхом розмножую полуницю, а саме вусами. Беру вуса та направляю в ту сторону, де мені потрібно сформувати ніби такі рядочки. І просто присипаю землею, чи можна пришпилити до землі чим-то. Все. І, звісно, після цієї процедури треба добре все пролити. Приживаємість 100%. До речі, коли в липні садимо полуницю, вже навесні вона буде давати врожай. Бо за цей період ця розеточка розростеться, наростить зелену масу і все буде добре. Це дуже зручний метод, бо не треба витрачати багато часу на пересадку, розмноження. Це коли, звісно, невеличка така ділянка, це дуже зручний спосіб.